Вітаю вас, друзі! Збройні сили України продовжують крок за кроком поступово звільняти нашу землю від російських загарбників. Останні дні до нас надходять дуже хороші новини з фронтів, зокрема із тієї самої Херсонщини.
Зайшли в Архангельське, сьогодні Старосілля, потрошки, крок за кроком, Херсонська область, наші землі вільні від окупантів.
Над даним селом майорить український стяг.
Наші хлопчики йдуть.
Вивільнили Старосілля, Новодмитровку, Малу Олександровку та зайшли до Великої Олександровки.
Прекрасні новини до нас надходять також і з Харківського напрямку. Там теж Збройні сили України йдуть вперед, вибиваючи росіян із нашої землі.
Український прапор повертається до Борової.
Ось це відповідь на всі питання про колаборантів, про те, що там десь хтось когось чекає, от кого люди чекають насправді.
Ну а тим часом росіяни також впевнено наступають, правда, від'ємно. І, до речі, ви пам'ятаєте, як Міністерство війни повідомляло, що воно просто планово відводило із Лиману свої війська на більш вигідні рубежі? Так ось російські окупанти записали відео, у якому розповідали, як вони планово тікали.
В связи с созданием угрозы окружения союзные войска были отведены из населенного пункта Красный Лиман на более выгодные рубежи.
Выходил с окружения с большими потерями личного состава, боекомплекта. Все, что осталось от колонны с техникой.
Все сгорело. Пацаны до сих пор там остались лежать на асфальте.
Было тяжело.
Ваших підписок на мій канал, так само як і нашої з вами русофобії, досі недостатньо, тому, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться. І, звісно ж, традиційно я вас закликаю натиснути лайк до цього відео та залишити будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні будемо із вами знову говорити про хороші новини із фронтів російсько-української війни. Почнемо із мапи. Якщо на неї подивитися, то добре видно, що Збройні сили України протягом тільки останніх днів звільнили значну частину тимчасово окупованої Херсонщини. І майте іще на увазі, друзі, що мапа не відображає актуальності. От просто зараз ситуація може бути іще кращою. І усе це викликало у російських пропагандистів черговий приступ істерики, і вони вже мало не плачуть.
Обстановка на фронте очень тяжелая.
У меня нет никакого хорошего настроения.
Конечно, это больно, конечно, это Это ощущение, что тебя нащелкали по дыне.
Зате російські солдати не панікують та не плачуть, тому що вони помирають. А ще росіяни намагаються зараз зрозуміти, як так взагалі відбувається, що вони дуже повільно, дуже погано взагалі наступали, ледве захоплювали наші населені пункти, а от Збройні сили України звільняють нашу землю швидко та ефективно.
Почему у нас метр за метр, а у них поселок за поселком? Почему у них сейчас получается лучше?
Ну, по-перше, так відбувається, тому що ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свої домівки, тому що ми ні на кого не нападали, на відміну від росіян. По-друге, так відбувається, тому що у нас є армія, а не збіговисько чмонь. Ну і по-третє, у всьому винні українські шпигуни, які зараз вже засіли у російській владі.
Украинские шпионы, забравшиеся на самые разные этажи власти, взять и посадить.
Ну а поки окупанти намагаються з'ясувати, у чому ж причини їхніх провалів, Збройні сили України їм роблять дуже боляче.
Что касается Краснолиманского направления, оно для нас самое болезненное, самое тяжелое. Ну и давайте будем говорить правду, это было больно.
Боляче росіянам не тільки на Лиманському напрямку, а й на Херсонському також, де вони впевнено тримають позиції.
семнадцать населенных пунктов. Прямо тревожно, и это вежливо выражаясь.
Ну, подумаєш, росіяни кажуть відкритим текстом, що вони втратили контроль над сімнадцятьма населеними пунктами, але ж це у жодному випадку не означає, що у них посипалась оборона.
Это не значит, что мы посыпались, как карточный домик. Да, мы на Херсонщине потеряли семнадцать населенных пунктов.
І взагалі, ми із вами просто насправді не розуміємо дуже хитрої тактики росіян. Вони коли тікають, то це так вони наступають.
Запомните, враги, наш тактический прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
Особливо хочу відзначити, що учора тридцять п'ята бригада морської піхоти звільнила Давидів Брід. Це дуже важливий для наших військ населений пункт, за який тривалий час точилися важкі бої. Тому, друзі, завжди пам'ятайте, якою ціною ми здобуваємо перемоги.
Батальйон морської піхоти. Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом.
І поки самі росіяни вже дійшли до стадії прийняття, колаборанти усе ще перебувають на стадії заперечення. Стремоусов каже, що насправді немає ніякого наступу Збройних сил України, і з Давидового Броду росіяни взагалі не тікали.
Все в порядке в Киселевке, все в порядке на Давыдов Броде, все в порядке вообще.
Что за бред, что за чушь?
Абсолютный бред.
Так само заперечує об'єктивну реальність і тимчасово живий колаборант Сальдо. Він каже, що не було ніяких проривів, от взагалі. І я думаю, що він навіть коли втече кудись до Ростова, буде розповідати те саме, якщо доживе.
Ничего у них не получилось. То есть, ну, Немножко попадались, попадались, остались все на своих рубежах. Не пустили их наши военные.
Головне зараз росіянам пам'ятати, коли вони помирають або потрапляють у полон, то вони повинні робити це без паніки.
Не надо паниковать, не надо строить каких-то иллюзий и делать из этого шоу. Поэтому паники никакой нет, нормально, никуда никто не прорвался.
У самого Стремоусова також паніки жодної немає. Просто він від переляку вже почав визнавати державність України.
Второй момент, что будет с Украиной. Да Украина уже перестала существовать.
И с флагом Украины, кстати, не называем его тряпкой, все равно, как ни странно, в любом случае какая-то государственность, на самом деле мы верим, что существует.
Україна і справді існує, а от Стремоусов існувати обов'язково перестане. І я учора у своєму випуску вже показував вам, друзі, як у зв'язку із поразками російської армії зараз ламається російська пропаганда. Відбувся і ще один цікавий злам. Російський пропагандист у прямому ефірі у Скабєєвої зізнався, що у перші дні повномасштабного вторгнення у росіян були великі втрати, і таким чином він фактично звинуватив Міністерство війни у брехні.
В начале специальной военной операции, а у нас были большие потери в начале.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Проте у окупантів усе ще лишається маленька надія на мобілізацію. Вони дуже сподіваються, що зараз зайдуть резерви із ненавчених російських солдатів, і от тоді вони точно усі підуть вперед. Тоді точно усе зміниться. Навіть один росіянин у відео закликав росіян інших активніше мобілізуватися, тому що їм треба усім померти.
Ждем, приезжайте. Мы ждем, как бы у нас с девятнадцатого числа с двадцати трёх человек, у меня семь человек осталось.
І росіяни до мобілізації, ну а точніше до смерті за Владіміра Путіна готові. Вони просто зараз посилено тренуються танцювати та марширувати.
Привезли в учебки, и народ тупо учат маршировать. Ни автоматов, ничего не одели, не обули.
Своїми танцями та строєвим кроком це гарматне м'ясо точно зможе стабілізувати фронт вже сьогодні практично.
Вот. Если мы говорим о стабилизации линии фронта, это завтра.
Питання тільки у тому, де саме росіяни зможуть стабілізувати той самий фронт: поблизу Урала чи поблизу Москви.
Тут выровняли фронт. Но и где мы остановимся в его выравнивании? Если мы потерпим неудачу, России не будет.
Росії і правда не буде, стовідсотково, але взагалі мені дуже подобаються ось оці великі російські стратеги. Тобто вони напали на Україну, ведуть проти нас війну і тепер самі скаржаться на те, що якщо вони програють, то Росія може припинити існувати.
А хіба не простіше було просто не починати війну, щоби потім не ставити собі таких питань? Тому що цілком очевидно, що далі для Росії усе буде гірше та гірше.
Это только начало, в том смысле, что ближайшие три недели будут еще тяжелее, нам надо держаться.
Можно о нас вытирать ноги.
І усе це роблять Збройні сили України. Та я вам, друзі, хочу знову нагадати, що ми із вами платимо велику ціну за кожну, навіть найменшу нашу перемогу, що наші воїни проливають свою кров за кожен метр звільненої землі. Пам'ятайте про це, пам'ятайте і допомагайте Збройним силам України, допомагайте українській армії чим тільки можете, і українське військо нас із вами не підведе. Українська армія, Збройні сили України нас приведуть обов'язково до перемоги над тим, що колись називалося Російською Федерацією.